Так, любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Пилочка, як і обіцяв. Он дивіться, до нас прийшов інспектор наш. Мурзанчик. Кс-кс. Да, привіт, поздоровкайся. Да. Прийшов, дивиться, тут обхажує, обдивляється свої володіння. Іди, іди до мене. Іди, іди сюди. О, отак от. Отак. Та не бійся, ніхто тебе тут не битиме, не кусатиме. О, отакий у нас котяра. Ух, хоробрий пес боягуз. Весна прийшла, все, в хаті не всиде, бігає по дівкам. По дівкам. Ну та хай біжить. Зараз ми його випустимо. Давай. Проінспектував, порядок. Давай, вперед. О. Все. Інспектор пішов. Пісьов і пісьов. <clears throat> Так, ну а сьогодні у нас балачка піде про цю ось пилочку, да? Володя, тобі привіт. Взяли за твій пильний агрегат оцей ось. Ну, такий, таке воно. Тут бовтається, понятно, що трошки покатаний вже, видно, коленчик. Ну, то таке. Е, Що попало до нас? Ну, діагноз, як завжди, не заводиться. Ну, раді цікавості, думаю, треба зразу викрутити, мабуть, свічу, да? Заглянемо, подивимось, що в нас тут робиться. А тоді вже будемо думати і гадати, що, що нам потрібно з нею робити. От такої от тобі. Не знаю, буде вам видно чи ні. А ну, давайте отак от. А ну, дивіться. Що можете побачити? Бачите? Що то таке? То вода. То вода. Або спиртовий бензин, або бензин з водою. Отакі от цікаві негаразди. Да, воно і тут вода, і там вода. Ну та що, зараз раді цікавості вкрутимо компресометр і заміряємо у цьому ось агрегаті, який компресіон. В общем, зараз підготовлю і включусь. Значить, любі друзі, вкрутив компресометр, все, як можете бачити, да, на нулю. Все, дросель у нас відкритий. Ну і давайте спробуємо. От така от компресія. чотири очка. Тепер викручуємо.
Беремо нашу чудо масленку. А, застоялось, треба прокачати. О, пару раз пцик-пцик робимо циліндропоршневу групу. Вкручуємо компресометр. <clears throat> Так. Раз, на ноль скинули, все. Видно? Видно, поїхали. Ну, як можете бачити, компресія підскочила до п'яти з половиною бар. Да? Рисочка п'ять, п'ять з половиною. Ну, я не знаю. З такою компресією воно і не повинно заводитись. В китайських бензопилах компресія, як я казав, повинна бути, ну, хоча б вісім очків. Тут і того нема. Ну що, що ми можемо з вами зробити тут, в даному випадку? Я думаю, що потрібно, мабуть, злити паливо. Злити паливо, тільки треба придумати в що. Так, давайте. О, ще й повен бачок. Так. Отакого кольору бензин. То зрозуміло, да? Мастило таке червонясте. Фільтр тут на місці є, все є. Я б не сказав, що вона навіть заїжджена, заїжджена ця пилка. Вона практично нова. <clears throat> Але то не суть. Значить, тут це стоїть, відставлюється, дивимось на наличие отсутствия води. Да? Чи отсутствие присутствия води, хай вона буде там. Я хочу зараз зняти цю кришку. Може, навіть і не буду знімати, подивимось. Ні, мабуть, зніму для удобства, бо може треба буде карбюратор відкрутити. І треба відкрутити вихлоп і подивитися, в якому стані там циліндропоршнева група, чи є там задири, чи ні. В общем, працюю, розбираю все це діло і включимось, покажемо, що ми там могли набачити. Увага, увага! Значить, любі друзі, зняв я кришку, зняв я вихлоп.
Не знаю, як вам так показати. О, та я думаю, отак буде дуже добре видно, да? Та каже, компресія нормальна. Та понятно, що нормальна. Подивіться, в якому вона стані. Тут, ну, просто, просто Аліс капут. Чим то могло ото так його задерти, я, <laughs> я боюсь навіть представити. Дивіться, весь поршень на вихлопі задертий, ну просто в хлам. Просто в хлам. Тут печалька. Як вона може заводитись, я не знаю. Ну, в общем, отак от, отак от, отаке буває. Ну, та що, на даний момент поршньової в мене немає. Зрозуміло, що все це діло треба, треба розбирати, трошки дуйнути, почистити, бо ну, так не буде діла. Ми, ми так не робимо. Ми робимо або гарно, або не робимо взагалі. Ну і треба, треба також знімати карбюратор, да, воно тут все таке засране, якесь занедбане, занехаяне. Будемо щось, щось думати, що з ним далі робити. Зараз позвонимо Володі, поспілкуємось з ним, обмалюємо картину, як то кажуть, картину маслом. Але після того, як, як все оце діло, оце все діло розкидаємо, щоб можна було бачити, що там зробилося не так. От якось так. В общем, працюю зараз, все це діло розкидаю. Буде десь ще якийсь цікавий, цікавий момент. Включаюсь і показую. Так, їдемо далі. В общем, розбираю все потроху, да? Значить, дивіться, на що обратив увагу, чи звернув увагу. Це все діло зняли, зрозуміло, да? Ось оцей ось патрубок. Ага, вам не видно, стоп. Давайте так, щоб вам було видніше. А ну, дивіться уважно і не пропустіть цей момент. Бачите, він, він весь обісраний в маслі. Давай я дивитися, ну, навіть не в маслі, а в, в паливній суміші. Давай я його дивитися, тут жамкав, жамкав. В общем, в одному місці ось є діра. Чи то брак, чи то не брак. В общем, а ну, блін, не видно за моїми пальцями. О, отак от. Чи вам таким показати? Ось отвертку давайте візьмемо. Ось у цьому ось місці ось тріщина. Ось. Не знаю, видно буде чи ні. Ну, зараз як знімемо поршньову, ми все це діло побачимо. Ну, ще й повинно було трохи погоду строїти. Да, все воно в стружці, все в такому. В общем, прикол частенько дуже попадається, бо воно тут на ізгибі у цій штуці сидить. Бува таке, що репається. Але так, з виду він вроді би м'якенький цей патрубок. Не знаю. Чого так? Будемо виясняти. Ну, давайте перевіримо, як була прикручена поршньова.
А прикручувана вона дуже доволі таки добре. Давайте отак подалі від'їжджайте, щоб не забризкало слюнями вас. Оп. Бо траплялися такі пилки, де відкручуються взагалі без всіляких зусиль. Ну так, без проблем. Раз і все. Оп. Та ні, такі ж. Такі ж, да. Так, раз. Два. Три. Чотири. Ого. Добре сидить. О! От так во. Так, болтики є. Так, давайте з вами подивимось на оцю піпку. А ну, дивіться. Та фокусуйся, бачите воно. Ось таке. Тут вроді би і не видно. Такого дуже нічого. Не хоче щось він фокусуватися, чи то воно масне так не хоче. Ну, в общем, є прикол. І тут ось, ось уже пішла тріщина. Ось дивіться, ось. Як тобі її так показати, щоб воно сфокусувалося? О! Бачите? Там вон тріщина вже пішла, і тут ось така діра. І ось воно коло неї ось появляється. Ну, в общем, зрозуміло, да? Печалька. А тепер сама печалька ось де. Тут задерло так, що матір Божа. Я тобі дам, називається. А по впуску навіть нічого і не скажеш. А от випуск з'їло. Ну, та то й не дивно. А тепер дивимось сюди. Бачите? Він кирпатий такий, що ух! Ух! Повен картер палива. І що то було? Хто зна. Стопорні кольця на місці. Та що? Запекли. Іншого пояснення я, я не бачу. От такі от пирожки з котятами в нас на даний момент. Зараз міряємо діаметр.
Діаметр поршня, що він у нас тут? сорок п'ять. Да, сорок п'ять. Ну, так, то й не дивно. В общем, що, будемо думати, будемо шукати, гадати, де його взяти, таку поршньову на даний момент. Сьогодні неділя. Так, вроді би тут смертельно я не чую нічого. Люфтів тут нема. Обіцяних сальників я також не бачу. От поршньова печальна. Як ви могли здогадатись, да? Отаке от. Тому поки що так. Все, зараз дзвонимо до власника, обмальовуємо йому картину, і він уже приймає рішення, що ми робимо далі. В общем, буде десь якийсь момент, включаюсь і показую. Так, шановні, ми будемо продовжувати нашу історію із бензопилкою. Да? Не думав, що так тяжко буде знайти поршньову на китайську бензопилу. Був куплений наборчик такий, переходні всякі штучки-дрючки. Отака поршньова. Ну, поршньова та й поршньова. Прокладка. Ну і тут, да, зрозуміло. Що будемо збирати тепер все це діло докупи і віддавати власнику. Для вас є дещо цікаве. Потрапило мені, скажімо так, в руки в гараж. Ось одна штука, а ось друга штука. Я вам так за навіску привідкрию трошки за куліс. Це привезли два таких насоса. Вони дуже цікаві, дуже специфічні. Із хитрого якогось бразильського протруювача. Це до нас фермерське господарство там звернулося ще одне. До речі, Сергій Сергійович, якщо дивишся, да? Тобі привіт. В общем, ну про це буде інша серія, скажімо так. Хай вам покортить трошки. Тут, я думаю, буде доволі таки цікаво. Ну, а ми займаємось нашою пилочкою. Да? Нашою пилочкою. Отак от робимо. Зрозуміло, що тут ніхто нічого не тер, не ялозив. Не тер, не ялозив, так просто позатикав. Зараз трошки повідчищаємо оці всі каки-бяки, сраки. Чи така якась цікава прокладка стояла, не пойму, що то, чи то параніт, чи, чи не параніт. Ну, злазе поганенько. В общем, зараз все це діло чищу трошки, да, і будемо пробувати тулити цю річ. Не знаю, звісно, як вона ходитиме. В общем, тулимо, бо немає іншого нічого. І будемо пробувати запускати. Ну що, шановна парафія, Закінчив я зборку цього ось агрегата. Да, все на місці, все чітко, класно. Ну, ще повітряного фільтра немає. Є він у мене тут на столі лежить, але його треба почистити, продути. От якось так. Ну що, давайте послухаємо, подивимось, як цей агрегат пускається. Я вам скажу, пускається чітко, класно. Ключ на старт. Слухаємо. Да, як можете чути, вале на цілого чітко. Трошки по- е, протравює на високих оборотах. Е, Воно так і повинно бути, поки нова поршньова, треба, щоб смесь була трошки багатувата. Щоб не було теплового прихвату і щоб не задирало. Да. Ну, давайте я вам ще раз покажу. Щоб оце отак от його не задирало. Оце. Треба, щоб смесь багатувата була. І хто б там що не казав, наголошу ще раз. У ті всі імпортні блатні масла, штілі, олеомаки, хускварни, е, ну, ви мене зрозуміли, да? То все від лукавого, то все лайно. Беріть саме звичайне мастило М десять Г два К, лийте в бензин, і все у вас буде працювати. Але дивіться, щоб бензин був гарної якості. Не якийсь шмурдяк, куплений десь там в подворотні або у знакомого із бензовоза. А нормальний якісний бензин, якісний петроль на перевірених заправках. І буде вам щастя, буде все це діло працювати. Тому все, на цій ноті ми завершуємо з цією бензопилочкою. Далі я вам анонсик так, для затравочки закинув, є що, да, над чим подумати, з чим попрацювати. Вам бажаю щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб дітки ваші не хворіли, слухались вас, любіть своїх пухнастих друзів. Робимо так і далі буде.
A few moments later.
Любі друзі, гляньте на цього придурка. Замість того, щоб на лоток ходити, він туди влігся, окупував територію. Дивіться, що робить. Все, кішку не пускає. Кішка ось сидить у нас тут. Зато Мурзик у нас окупував територію. Ев.
Шановний, нормально все? Нормально все. Понятно. Поїли, на дворі посрали, постяли і прийшли спати. Скажи що-небудь. Скажи що-небудь своїм підписникам. Лацюга. Ні, ми не хочемо. Оце отак будемо лежати, балдіти, красти що-небудь будемо. До речі, він у нас вийшов із довіри. Він тепер лаза і краде в нас по столам. Да. Лаза і краде в нас корм. От такий ось нахаба. Да? Що, стидно стало, да? Та зрозуміло, що стидно. От такий у нас коріш.